Дівчата, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Світлана Бугела, я професійний візажист, б'юті-блогер, фішка якого макіяж за п'ять хвилин. Красивий, сучасний, освіжаючий. І я завжди кажу, що жінка має виглядати природньо, але підкресливши всі свої красиві сторони, а не маскуючи недоліки ось таким шаром макіяжу. Останнім часом макіяж дуже сильно трансформувався, тому що трансформувалася роль жінки у сучасному світі. На сьогодні жінка не має часу довго витрачати час на те, щоб робити собі супермакіяжі, ходити в салони краси. Вона має вміти зробити все сама і зробити все природньо і красиво. Я хочу звернути вашу увагу, що багато хто з вас спостерігає за професійними візажистами у соціальних мережах і бачить оці спецефекти, оці шоу, якісь такі неймовірні розтушовки, таке враження, що, знаєте, це цю жінку фарбують у якомусь індіанському племені для якогось ритуалу. Але я вам хочу сказати, що вам не потрібно робити так само. Вам потрібно просто підкреслити рум'янець, нанести помаду, зробити легкий макіяж губ. І залиште ці шоу, і це реальні шоу для того, щоб підняти кількість переглядів, для того, щоб набрати популярність професійним візажистам. Я не заперечую, що це може виглядати красиво на камеру, але ви ж не знаєте, як це виглядає, якщо подивитись на жінку ось так, а не через кількість фільтрів та професійних софітів, які ви бачите. У вас нема тих професійних пензлів, нема професійних знань, які є у цих зіркових мейкап-артистів. І взагалі, дівчата, ну, напевно, Кім Кардаш'ян була таким головним трендсеттером цих е, неймовірних розтушовок на обличчі, які зараз не є популярними. Сьогодні корекція обличчя виконується рум'янами для того, щоб виглядати молодою жінкою. Вам не потрібно робити ці темні полоси, наносьте просто рум'яна, як я вас вчила у випуску про рум'яна. Обов'язково його перегляньте. І мені здається, що такий переломний момент у макіяжі стався після весілля відомої Меган Маркл, яка на своєму весільному образі мала таке враження, що цей макіяж вона зробила сама. Вона залишила на собі всю красу своїх десь весняночок, красу помаду, красу очей. І ось Якщо подивитись на макіяж скандинавських дівчат, на макіяжі європейських дівчат, на всі макіяжі зіркових візажистів, які робилися на червоний килим, на вручення, наприклад, премії «Oscars», там всі макіяжі з акцентом на губи і з такими дуже е, чистими очима, сяючою шкірою. І сучасний макіяж, головний його акцент – це красива, доглянута, сяюча шкіра з правильно розставленими акцентами і максимальне збереження природності, а не ось ці е, макіяжі у стилі трансвеститів. Ну, ви знаєте, мені здається, що е, моя аудиторія е, мене підтримає. І е, колись, е, нещодавно, я отримала від однієї дівчини такий коментар, що е, нічого особливого в твоїх макіяжах я взагалі не знайшла, тому що я так фарбуюся кожного дня. Так це і є тема, про яку я розповідаю. Я розповідаю те, про що повинна знати жінка кожного дня, роблячи собі макіяж. Тому виглядайте природньо, використовуйте обов'язково рум'яна, використовуйте природні відтінки, нюд, беж, персик, правильний рожевий. Не бійтесь кольору, особливо весною, тому що соковиті відтінки, вони є популярними. Не бійтесь наносити рум'яна і на нос, і на обличчя, і на повіки, для того, щоб робити таку правильну корекцію і додавати собі свіжості. Виглядайте сучасно. І майте, головне, красиво доглянуту шкіру завдяки доглядовим засобам, а не завдяки ось такому шару <laughs> косметики і розтушовок. І е, дуже хочу вас попросити зараз, коли настала весна, обережно бути з сонцем. Е, Сонце – такий поток енергії, який нам дарує радість, приємні враження, можливість насолоджуватися теплом, але ще це дуже сильна причина старіння вашої шкіри. І для того, щоб захищатися від фотостаріння, для того, щоб не мати небажаної пігментації, наносьте, будь ласка, сонцезахисний фільтр. У нас вийшов новий, і це вже фізичний фільтр, а не хімічний. Він є бар'єром між сонячними промінями і вашою шкірою. І він виступає в якості класної бази під макіяж. Обов'язково наносьте його на своє зволоження, і ви побачите ось цю неймовірну сяйво, яке дає цей крем. Я кажу, що він включає на вашому обличчі голлівудський фільтр. Бажаю вам красивих сучасних макіяжей і сподіваюся, що вам було корисно і цікаво послухати мене стосовно трендів сучасного макіяжу.